Доброго дня, дорогі мої друзі! Я вас рада вітати на своєму каналі і сьогодні хотіла показати трошки посуду, що я купила, те, що мені вдалося придбати на барахолці і дещо по об'явах. Як ви бачите, є в мене ось такі столові прибори. Я іноді купляю, якщо трапляється щось цікаве. І тут на барахолочці знайшла ось таку ложку для гарніру або для салату. Вона в новому стані, тут клейма ніякого немає, ну, можна користуватися. А взагалі є люди, які колекціонують саме столові прибори. І знайшла ще три ложечки чайні, ось такі. У мене десь ще одна є, це та, що у нас в родині залишилася, те, що з минулого. І ось тут є клеймо ем ен це, це Мельхіор. Можна буде докупити і вже буде набір повний. Приємно користуватися гарними столовими приборами, як і якоюсь такою, якимось таким посудом. Ще купила отаку річ. Вона скляна, з двома такими ручечками. Бачила в об'явах написано ікорниця. Можна використовувати, в принципі, і для цього. Або для оливок, маслин, для чогось такого. І ось отаке взяла маленьке блюдо, теж для якихось дрібних або речей, або для якихось таких продуктів. Теж гарненьке. А цей чайничок, як ви бачите, в осінніх таких тонах, з горобиною. Є такий сервіз, це Полонський завод. Я його знайшла по об'явах. Ось клеймо. І можна теж зібрати сервіз. Подобається мені цей малюнок, якраз такий осінній, яскравий, можна буде пошукати. Ще купила, це вже на барахолці знайшла, на подив, як то кажуть, ось така пара, калинка, теж є сервіз і це довбиш. Навіть таке стареньке клеймо. Продавала бабуся, сказала, воно в мене стоїть, мені не потрібно, а вам може пригодиться. Ну, ось я й собі придбала. І отака в мене ще з'явилась одинока чашечка. Я іноді купляю чашки, особливо, якщо вони з ручним розписом. Це теж Полонський завод, сервіз був яскравий, красивий, з ручним таким оздобленням і позолота. Блюдечка, на жаль, немає, але, можливо, десь трапиться. І в мене з'явився ще ось такий молочничок. Теж дивіться, який розпис, спокійний малюнок, ручечка так зроблена акуратно, оригінальна форма. І це, ось дивіться, яке клеймо, це Мінський фарфоровий завод.
Рідко зустрічаються вироби цього заводу, а тут така гарна покупочка. Можна буде зробити огляд моїх молочників, бо щось їх багатенько в мене вже назбиралося. Якщо буде цікаво, то я вам їх покажу. Ось такі в мене знахідки. Всіх з сьогоднішнім святом, День козацтва та Покровом Божої Матері. Нехай вас всіх оберігає і покриває. Всім всього доброго, до нових зустрічей!